Новітня зброя України має налякати не лише представників мешканців і військово-політичного терористичного режиму Російської Федерації та пересічних громадян, які підтримують війну Путіна, а ще й великих стратегів у Криму. Принаймні в цьому впевнене видання The Telegraph. Окупований Крим, який є для Путіна тотемним та стратегічно важливим непотоплюваним авіаносцем, пам'ятаєте, як він сам про нього говорив кілька років тому, починає виглядати цілком потоплюваним і непридатним для плавання. Про це в колонці для The Telegraph пише колишній офіцер Королівського флоту Том Шарп. На його думку, перекриття чотирьох головних артерій постачання – Керченський міст, дві поромні переправи та залізниця – залишать півострів без двигунів, зброї та продовольства. Запас зброї, яку українська армія може застосовувати проти Кримського мосту, лише зростає. А кількість ПВО окупантів зменшується. Нагадаю, що буквально за 2 місяці, як звітує Стратком Збройних сил України, було ліквідовано 15 систем протиповітряної оборони ворога на території тимчасово окупованого Криму. Нещодавно, нагадує нам Том Шарп, презентували новий морський дрон «Сталкер 5.0», який є значно дешевшим за Магурове 5, що витіснив фактично Чорноморський флот з окупованого Севастополя. На думку Шарпа, в Росії розуміють неминучість такого удару, тому намагаються захистити споруду баржами. Військовий впевнений, що цей грубий оборонний механізм потрібно зламати лише раз, а вже тоді Україна зможе вивести з ладу ключові вузли постачання, збільшивши для окупантів час та вартість відновлення. Почуємо детальніше, які прогнози та перспективи руйнування Кримського мосту та артерій постачання для ворога описує в статті для The Telegraph Шарп.
Не маючи детальних планів мосту, ніхто не може з упевненістю передбачити, яке корисне навантаження може зруйнувати проліт і вивести його з ладу назавжди. Але 1000 кілограмів високоточної вибухівки може завдати величезної шкоди, і за таку ціну можна було б просто не зупинятися, поки не досягнеш успіху. Йдеться не про повернення Криму як такого, а про те, щоб зробити його непотрібним як оперативний вузол. Відторгнення Криму було б настільки ганебним і дорогим, що це варте того, щоб продовжувати.
Тим часом екс-голову компанії, що проєктувала Кримський міст, засуджено до 12 років в'язниці. Росавтодор, головою правління якого був Сергій Кельбах, займався будівництвом незаконної зайвої конструкції, яка збудована з порушенням всіх норм міжнародного права, будівництвом Керченського мосту. Колишнього керівника державної компанії «Російські автомобільні дороги» Сергія Кельбаха, який, зокрема, відповідав за проєктування Керченського мосту, засудили до 12 років позбавлення волі. Таке рішення ухвалив Тверський районний суд Москви. За даними суду, Сергій Кельбах щонайменше тричі зловживав службовими повноваженнями і завдав державному бюджету Російської Федерації збитків на загальну суму близько 2 мільярдів рублів. Корупція в них всюди і прогнилі ось такі корумповані чиновники, що, власне, нам на руку. Після Сотень наших західних партнерів саме корупція в Російській Федерації фактично теж стає на другу сходинку тих, хто грає нам на руку. Як стверджує слідство, Кельбах через афілійовані з ним компанії погодив у 2015 році незаконну завищену оплату будівельних робіт на центральній кільцевій автодорозі в Москві та Московській області РФ. Відтак йому призначили покарання у вигляді позбавлення волі строком на 12 років. Також його позбавили права впродовж 3 років обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування, пов'язані зі здійсненням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій. Покарання Кельбах відбуватиме у виправній колонії загального режиму. Окрім того, суд задовольнив у повному обсязі цивільний позов Міністерства транспорту Російської Федерації про стягнення збитків у розмірі понад 1,9 мільярдів рублів. Зазначимо, Росавтодор, головою правління якого Сергій Кельбах був з 2011 по 2019 рік, займався під його керівництвом великими інфраструктурними проєктами. Серед них було будівництво Керченського мосту між Росією та окупованим Кримом, а також швидкісна траса М11, що пролягає через Хімкінський ліс у російському Підмосков'ї, проти знищення якого різко заперечували екологи. До слова, знищення Кримського мосту не мало б того ефекту в порівнянні з початком повномасштабного вторгнення, говорить речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, Кримський міст на цей час майже не використовується для військової логістики. Але тим не менше це матиме і тотемне, і символічне значення для російського диктатора Путіна, і відтак вплив на його подальші кроки. Ну і взагалі перетворення Кримського півострова на острів поставить російського диктатора перед вибором очевидним і може стати великою потужною відправною точкою для посилення наших позицій в майбутніх переговорних процесах, неодноразово наголошували наші експерти.